Вже всім привіт! Скільки років пройшло? Сім років. Останній раз, коли я закидав відео на цей канал. Я кожного разу планував своє повернення, я кожного разу думав, що, що яким буде моє перше відео, про що я буду розповідати, що я буду показувати вам. І, і я постійно відкладав, тому що через те, що я завжди хотів там зробити ідеальніший звук, хотів е, зняти на кращу камеру. Постійно мені здавалося, що, е, що в мене має бути якийсь там дуже класний задум, і тільки тоді, і тільки тоді можна буде знімати. І от я постійно відкладав публікацію, постійно відкладав якби новий початок мене на Ютубі, тому що я завжди хотів далі продовжувати знімати, хотів, як тоді, коли я ще дві тисячі шістнадцятий рік знімав всі ті влоги з океану, і після того дуже багато відбулося як в моєму житті, так загалом в світі. Може, та дві тисячі, майже десять років пройшло. дві тисячі шістнадцятий, а зараз дві тисячі двадцять четвертий рік. Скільки всього змінилось, і це відео, це, знаєте, о, все ж боже. Це відео більше як я просто відчув, що мені вже дійсно складно тримати в собі, ось так постійно переносити, постійно чекати на ідеальний момент, коли я зможу як ще якусь там кращу камеру підібрати, кращий мікрофон, кращий сценарій, е, краще навчусь робити монтаж. І, і я не навчився цього. Тобто, і ось зараз в мене сьогодні був досить такий специ-, складний день, і я якось подумав, що не хочу більше чекати. І ось, друзі, з цього відео, це мій перший дубль, який я знімаю після робочого дня. У мене немає ніякого сценарію, я записую, бачите, просто йду на фронтальну камеру телефона. І ось з цього відео почнеться, надіюсь, мій новий початок на Ютубі. Я за всі ці роки зняв дуже багато відео. Дуже багато відео я зняв, які відкладав постійно і казав, що от я їх змонтую, зроблю їх класними, і тільки потім я їх запощу. Але цього так і не трапилось. Деяким відео вже декілька років, вони в мене постійно десь на жорсткому диску є. І ось Все. Більше не відкладаю. Це відео я закину. Надіюсь, що буде хоча б, не знаю, <laughs> там вже, дай Бог, щоб було переглядів десять. І надіюсь, що хоч хтось залише позитивний коментар. Що буде, що буде, надіюсь, що хоча б з усіх у мене там зараз на каналі триста з чимось підписників. Це люди, які ще давним-давно на мене підписались, коли я знімав відео про океан. Там ще відео російською мовою, за що мені... Я скажу так, мені соромно, що я знімав російською мовою, але в той час, на жаль, не то, що я говорив російською на своєму YouTube-каналі, а в нас на державних каналах було дуже багато російської, так, і в нас всі зірки були, тому, добре, давайте зараз не про це. Канал буде, ясна річ, українською. Я буду продовжувати розповідати про своє життя. Не знаю, чи зараз таке ще комусь потрібно на Ютубі. І цей канал — це перш за все така для мене, можна навіть сказати, як терапія, так? Мені інколи хочеться розповісти своє бачення, розповісти, що я переживаю, своє ба-, розказати своє бачення те, що відбувається в світі. І, і є YouTube, так? Який дає можливість кожному поділитися своїм досвідом, своїми хорошими чи поганими емоціями. Тому, так як в нас, в мене є і техніка для цього, тому і я, і є певний досвід. Тому так починається мій новий початок на Ютубі. Будь ласка, підтримайте мене. Будь ласка, не будьте дуже суровими до, до того, як я зараз говорю, тому що це, знову ж таки, є імпровізація. Мій канал буде однією з основ, те, що я хотів би, щоб у мене було на каналі, це щоб було досить, досить, щоб я був досить щирий з вами, щоб я міг розповідати вам те, що дійсно думаю, щоб, можливо, Якісь приклади з мого життя, якісь помилки, які я зробив, а зробив їх дуже багато. Або, можливо, якісь кроки, які я зробив. Можливо, десь якийсь хлопець з маленького міста побачить, і, і можливо, в нього з'явиться трішки більше натхнення. Можливо, він повірить в себе трішки більше. І, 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 і буде класно, якщо він не, не повторить тих помилок, які зробив я колись. Е, перевагою мого каналу буде те, що буде дуже багато відео ще з давніх часів, так? Тобто з давніх це там, от де я був з того моменту, як там з дві тисячі сімнадцятого чи на шістнадцятого, що зі мною відбувалося, який шлях я пройшов. І ви це все побачите на цьому каналі. А зараз я попрошу ще раз е, якоїсь підтримки. І, і все. І я буду продовжувати знімати більше, буду продовжувати вчитись монтувати. І, і так. І я дійсно, я дійсно хотів би, щоб цей канал подарував якусь, а, як я сказав вже попередньо, дав трішки натхнення людям, так? Бо зараз дуже важкий час. І, а якщо ні, от або натхнення, або нехай навчитесь на моїх помилках. В каналі я поп-, тут я спробую показати, яким буває світ, якими бувають люди з мого, з моєї суб'єктивної точки зору, так? І та й все. Це вже досить складне завдання, тому е, дякую за підтримку і за розуміння. І я ось собі думаю, що скільки, скільки я от дійсно, ви собі не уявляєте, як я постійно думав, от буде моє повернення на YouTube, я е, там класну студію зроблю, там світло налаштую, добру камеру мені потрібно. У мене вона вже є дуже давно, до речі. Класний мікрофон під, під'єднаю. І, і потім там замовлю в когось, щоб мені класно зняли. Але потім я от просто розумію, що і те, чого мені не вистачає на YouTube, це якоїсь живої емоції, живої ситуації. Всі стали якимись дуже класними, всі зараз супер <laughs> такі відшліфовані, я би сказав. Я не такий, і мій канал не про таке життя. Тому Дивіться, якщо сподобається, то продовжуйте дивитись, залишайте лайк і підписуйтесь. А я, а я буду вчитись, як це відео, мені ж його тепер потрібно буде якось закинути на YouTube, а я в цьому ще не дуже шарю. Е, тому дякую за підтримку. Всім гарного дня чи вечора. І надіюсь, наступне, ще до наступного відео вже я, може, все краще налаштую. Треба ж і заставку зробити, і скільки всього потрібно зробити. Про це я, можливо, теж розповім в наступних випусках. Всім дякую і до побачення.